Бабуся Бригіта любить свій будинок у Німеччині, який був побудований її батьками ще до її народження. Це був невеликий дім з однією кухнею, однією великою спальнею і однією дуже маленькою спальнею. Коли бабуся Бригіта була маленькою, вона жила в дуже маленькій кімнатці, а її батьки у великій спальні. Коли вона виросла і вийшла заміж, у них з чоловіком не вистачило грошей, щоб купити власний будинок. Тому вони вимушені були залишитися жити у цій хатині, перебравшись до великої спальні. Батьки жінки поступилися місцем для молодят і переїхали до маленької кімнатки. Через деякий час Бригіта стала мамою, народивши двоє дітей. Тепер у великій спальні було четверо людей. Батьки жінки, які тепер були вже в ролі дідуся і бабусі, все ще жили в маленькій спальні. В маленькому будинку ледь вистачало простору, щоб усі могли просто розміститися всередині. Минуло три роки. З'явилася думка, що настав час будувати більший дім. Так до будинку добудували ще дві спальні, і він значно збільшився. Попри те, що житловий простір розширився, кімнати швидко заповнювалися. Народилося ще двоє дітей. У міру того, як вони підростали, сім'я потребувала більше місця. Тому з будинка зняли дах і в просторі між стелею та новим дахом побудували зручне горище, де діти могли спати. Такі зміни усім сподобалися. Будівельники обіцяли, що дах прослужить багато-багато років. Минуло двадцять років, і в будинку відбулося чимало змін. Четверо дітей виросли та розселилися у власних домівках. Бригіта постаріла і стала вже сама бабусею. З роками будинок теж почав руйнуватися і потребував заміни даху. Від пекучого сонця на даху утворилися тріщини. Коли йшов дощ чи сніг, вода затікала всередину. Бабуся Бригіта вкрай потребувала нового даху, але вона дізналася, що це буде коштувати надто багато грошей. Саме в цей час жінка почула про чудовий місіонерський проєкт у церкві. Гроші збирали, щоб розповісти людям в іншій країні, що Ісус скоро прийде. Бригіта хотіла пожертвувати фінанси на цей проєкт, але, подумала вона, я не можу дати грошей, тому що необхідно зробити новий дах. Для цього їй потрібно було багато заощаджувати. Та все ж жінка хотіла дати гроші на проєкт місії. Вона подумала, Бог дасть мені новий дах, навіть якщо я пожертвую фінанси на місійний проєкт. Жінка так і зробила. Через кілька днів надійшов лист від німецького уряду. Оскільки Бригіта вийшла на пенсію і більше не працювала, уряд щомісяця надсилав їй гроші, щоб допомогти їй купити їжу та інші важливі речі. Але це був несподіваний лист. Жінка розкрила листа і прочитала. Ми щойно дізналися, що повинні виплатити вам фінансову допомогу. У листі була точна сума грошей, яка потрібна була на новий дах. Бабуся Бригіта була така щаслива, їй подобається цей будинок у Німеччині, і тепер вона зможе жити в ньому ще багато років. Гроші були дивом, каже жінка. Я дякую Богу за це.
Дякуємо вам за ваші пожертвування тринадцятої суботи, які були спрямовані на реалізацію місійного проєкту на батьківщині бабусі Бригіти в Німеччині у дві тисячі двадцятому році. Німеччина направила багато місіонерів-адвентистів сьомого дня по всьому світу, і ваші приношення допоможуть надіслати ще більше. Також ці кошти підуть на реставрацію головної будівлі Адвентистської академії у Дармштадті, Німеччина, де навчаються нові місіонери.